Всім привіт, привіт, друзі! З вами я, Давид Сахтьор. В цьому відео я знову в Майнкрафті. І я буду показувати, що я добув, звісно. Я собою писався, добув 4 алмази, 6 заліза вирибало і 24 добув. Кучу редстоуна, залізні і золота. Ось такого золота в відро є. Давайте зробимо. От. Добре. Давайте заберемо факели і вугілля. Бо вугілля нам потрібне для факелів. І нам ще потрібно дерево. А то... Добре, давайте. Отаке. Трішечки вугілля ще треба нам. Тому давайте разом з редстоуном добудемо. От, але ось вугіллячка багато. Ой. Блін, падає. Не встигаємо. Коротше, нам вже час іти, бо вже ніч наступає. А ночі можуть по дорозі заспавнитись моби. Тому побігли, побігли, побігли. Біжимо, біжимо, біжимо. І я можу добути той алмаз. П'ятий. І, можливо, фантоми прилетять. І мені треба освітити територію, поки не пізно. А то ми можемо померти через це. Через нашу проблему. Нічого. У нас палки є? Надіюсь, що це ще є. Я всі використав. Я всі використав, друзі. Давайте зараз переплавимо. У нас вже цілих 12 заліза. Давай. Ой, вугілля. Зараз переплавляти. Добре, але у нас є факел. Мені нема чого боятись тому. І зараз я думаю, куди ми будемо далі йти. Бо в мене багато буде каменю, я зроблю багато плит. І кудись зможу пробудуватись. І думаю, що це буде отуди. Бо це найближче. І мені дуже потрібно зараз дерево тест. Я зараз дивлюсь, там багато ще заліза, походу, вугілля і редстоуну.
Я хочу собі скрафтити броню. Нагрудник. Не питайтеся, з моїм скіном сталося. Він заглючив. Нам потрібно 4 заліза тепер. Бо по 2 заліза нам треба на тапочки. Взяли у бабушки два веселих тапочки. І у нас є 4 алмази. Я їх хочу потратити на кільку, звісно. Бо я професіонал і знаю, що треба робити з цим. Давайте 6 заліза на штани далі. Ну, у нас 24, тому хватить на весь сет. Так як я вже грав ці ігри, то переплавити залізо для мене не складно. Та я терплячий. І в мене вже є відро. І ми зараз крафтимо наші станіски. Ось станіски. Нам треба ще одне, походу. Можна ще одну залізку? Да, дякую. Воп. Залізки. Які ми гарні, друзі, дивіться. Щит забуде потім, бо у нас немає дерева. Ну, будемо дерево, буде ще щит. Наша ціль — це якнайможна сильніше розвитися. А точніше дойти до кожного острова, який тут тільки є. Я бачу, там багато золота є. І дерево є навкруг нас. Давайте ще одна штучка, і в нас вже буде бронявця. А все друге просто переплавимо для чогось. Ось це в нас тепер 5 заліза, і у нас шолом є. Все, друзі, ми повністю екіпіровані, ми вже повністю готові. Нам треба майже 3, ну, ми майже 210 днів запросили. Що для мене це добре. Бо я не знав навіть, що я настільки сильний, що можу прожити тут декілька днів і побудуватися й таке, і пережити відьму. Бо я зазвичай через відьму вмираю.
Але нам треба якнайбільше камню добути. І мене не з'їдять, бо в мене є факел, який захищає мене. Можливо, на моїй криші заспавниться скелет. Ой, все я переплавив. Що в мене алмази є, я професіонал з ними. Тепер час золото переплавити. Золото мені потрібно, друзі, щоб зробити золоті яблука, які будуть мене захищати від відьми і ендер дракона. Що тут його є, де вбити. Ну, ще можна скрафтити якусь зброю, блок, щоб бути багатим. Все, друзі, ми все переплавили. Ой. Давайте, у нас є redstone. Ми можемо зробити щось круте. Добре. Що ми можемо з redstone зробити? Ми можемо зробити redstone факел. О, ножичі. Вони залізо роблять. А як робиться місочок? Так. У нас, схоже, нитки десь були. Але де ми добудемо з корови таке? У нас десь такого нема. Я кажу зараз про саму корову. Де ми знайдемо корову? Добре, давай це потім про це подумаємо. Зараз треба здобути той рубін на другому кінці. На тому острові. Ми, до речі, вже прогресуємо. Три острова пройшли. То для нас це великий прогрес. Бо ми іменно чого і хотіли. Це у мене 5 рубінів вже. 6 опиту. І у вас є досвід тес. Блін, зомбі. Добре, що на мій острів він не пробереться. Ніхто не проти, якщо я зараз прийду до себе додому. Ну, тут цікавенько у мене, звісно. Тільки щось дуже скучно.
Можна тільки мріяти, що. Блін. Що тут колись буде велика ферма, що тут буде цікаво, механізми різні. А поки можемо розкидати redstone. О, хтось помер. Тут річка крові. Дуже смішно. Не смішно насправді. О, ми можемо пилу зробити. Друзі, давайте. А це цікаво. Ми можемо, друзі, ще вагонетку зробити. А це що таке? Вистовхувач. Цікавенько. Звісно, нам не вистачає на поршень дерева. Давайте вагонетку зробимо, чи що. Хоча давайте пилу зробимо. Нам вона зараз потрібна. Дуже потрібна. У нас ніби є факел. Ні, нема. Добре, давайте все ж таки зробимо. Все, друзі. О, день вже. Але там кріпер. Ставимо пилу. Я не знаю, зачем її. А що я можу з ним зробити? Я можу плиту, оце, оце. Круто. Це мене цікавить. Бо там не ризик я бачу. Якщо я поставлю щось сюди. Ну, якийсь блок. Він може мені дати різновидності. А з чого вийде гарний дім, до речі. Будемо будувати з нього дім. Давайте зараз десь це поставимо. Наприклад, отут, отут. Нормально. Нормально. Друзі, не повірите. Зразу після того, як я поставив оці блоки, пішов дощ. І кріпер. Мені дуже не подобається, я тому краще піду.
Тому давайте, друзі, зараз що зробимо? Що ми можемо зробити? Так, воронка треба скриню. Давайте вже переселимось нарешті. Збираємо нашу скриню. І мені вже не потрібна ця будівля. Ми переселяємось в новий дім. Ура! Тепер на ньому буде висіти факел. Це круто. Він буде відганяти монстрів. І вгадайте, що ми забираємо дверку. Це по-перше. По-друге, ми забираємо доски. І по-третє, у нас починається ось тепер біля нашого дому. Але нижнє ми лишимо. То у нас лисиче дерево. Мені знову треба дерево. Бо іменно з нього роблять більшість речей. Палки, наприклад, мені потрібно давно. Про них ви в курсі, звісно, друзі. Блін, глядачі. Можна вас назвати. Доски тікають від мене. Добре. Забираємо цей дім, бо його нам не потрібно вже. Це був першоначальний сарай. Потім я тут побудую щось краще все ж таки. Кнопку я так і не натиснув. Все, я добув дерево. Тепер я роблю палки, друзі.
І мені ніхто тепер не забороняє зробити щось краще. Наприклад, я можу поршень зробити. Можу зробити багато всього навіщо. Мені дуже подобається. Дивіться, який в мене асортимент тут. Ми можемо зробити кірку. Наприклад, одну ми можемо зробити. І один меч. І щит. Звісно, щит зробимо. Кірку зробимо. І меч. Все, друзі. Я готовий до будь-яких пригод. Бо я тепер супер готовий. Бо в мене тепер є і меч. Це перше, друге, кірка. Ще в мене є оце. І декілька досок. І щит. Я захищаюся. Що ще ми можемо скрафтити? Ну, факели, доску. Он таке можемо скрафтити. Прикольний крафт, кстати. Що нам ще потрібно? Компас нам потрібний. Не хватає золота трішки. Все ж таки нам потрібно. Добре, давайте зробимо ще ножнички. Не будемо жаліти ресурсів. І подивимося на рахунок других речей. Можемо ще одну скриню зробити. Можемо музикальний блок. А що для чого? Давайте зробимо ще. У мене є ідея. Крута ідея. Це нікому. Ой, не туди поклав. Туди подивимось.
Ось, надіюся, добре написав. Лайк і підписка. Тут якийсь не виходить. Смайлик поставити. Не можна прикрасити. Підпишіться, поставте лайк, будь ласка. Я дуже хочу 500 підписників. Ось такий у мене інвентар зараз. Правда, нічого не можу сильно скрафтити. Я оце не можу, бо в мене не вистачає одного блока. У мене є два заліза, я можу ще щось скрафтити. Ну, наприклад, лопату, мотигу. Ножниці мені не потрібні вже. Потім в мене буде рубіновий сет. Ну, золотий мені не треба, максимум для піде. Добре, давайте зараз все поскладаємо сюди. Таблички. Все, оце, оце, все. Тепер у мене, до речі, більше кірок. Все, друзі. Я беру тільки саме сильне. А все друге на запас, якщо буде. Все. Тільки мені треба далі, як я зрозумів, острів, де є їжа. А де є їжа у нас? Давайте подивимось. Їжі десь тут не може бути. Поблизу. Точно. Прийдеться без їжі обходитись. Якось. Прийдеться, значить. Друзі, економити їжу. Але ми з вами прощаємося. Всім бувайте! З вами був Давид. До побачення.